В глибинах простору дівча я віднайшла, нужденне, згорблене, сумне. З колін її я підняла, принишкла слухом і питаю: ти хто? Чому укутана плащом ти суму? Вставай і випрямся, збодрись. І світлом серця освітила, запалила і в ній ту іскорку вогню. Роздмухала вогонь, і враз вогонь окутав все. Все спалив, усі невзгоди, біди, печаль і бідність, і жертовність, жаль. Дівча, тримаючись за груди, прийшло до тями. Засяяло ураз, і посмішка добра з'явилась на обличчі. І тихо мовило мені, не поспіша: я Україна. Нарешті дихнути можу я. Спасибі. І сльози котяться з очей, сльози очищення й свободи. Промову маю я до кожного окремо, хто живий, хто дише, хто заблукав у ворожнечі, в агресії, в конфліктах і невзгодах. Не там шукаєш ти свободи, не за парканом, не за кордоном. Шукай у себе, в серці. Віднайди отой кристал чарівний, засвіти його, всі грані відполіруй, протри, щоб аж засяяв на всього тебе, на всю сім'ю твою, на те село, де ти живеш, на всю країну. І кров не буде литися тоді, а лиш любов пливти рікою. І доля кожного засвітить чарівною ходою. І в єдності прибуде сила. І враз плащ золотий покрив усю країну. І люди встали, подивились вгору, згадали, що є Бог, що є в них серце, а там любов. Ми разом, ми відродимо країну, дівча простого зробимо богиню.